Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. У нас посівний агрогороскоп на травень місяць і двадцять п'ятого року, і він не весь, а ми будемо сьогодні говорити, неспроста показую, будемо говорити про золоті дні травня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. Це у нас шістнадцяте та сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони у нас попереду. Зараз ще ща-, час спаленого шляху місяця, і ми використовуємо ці теж важливі енергії для того, щоб пояснити, чому ми пишемо, що в Козерозі шістнадцятого та сімнадцятого травня можна сіяти та садити всі вершки та корінці. До речі, можна, е, багато культур, це всі і вершки, і корінці, і дещо інше ми теж зараз з вами дізнаємося. Е, зараз ось таким чином я постаралася зібрати таку коротку інформацію для пояснення. Е, будь ласка, потім напишіть, чи зрозуміло я пояснюю, тому що знання, ведичні знання – це такі досить вони великі і, е, складні. Я стараюся їх перекласти на просту доступну мову і пояснити, е, всім нашим глядачам, підписникам в першу чергу, е, що ж нам треба знати і що ми можемо використати для того, щоб жити в гармонії з, е, собою, в першу чергу, з землею, з Всесвітом і в гармонії Всевишнім. Ну що ж, давайте ми розглянемо, згадаю в першу чергу, давайте шістнадцяте та сімнадцяте, це у нас під, після спаленого шляху місяця. Спочатку буде стрілець, невеликий час, але про нього ми будемо інший раз говорити. Сьогодні нам важливо підготуватися до шістнадцятого та сімнадцятого. Козоріг – це у нас третя фаза. І ось ми дивимося саме по цьому випадку, по третій фазі, яка в нас випадає в даному випадку на дві дати Козоріг, це шістнадцяте та сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Хочу згадати, що у нас це за знак. Це дуже важливий знак в будь-якій фазі. Це, дивіться, записала коротко і хочу ще раз озвучити. Отож, Козоріг – це десятий знак зодіаку, третій земний, четвертий кардинальний, знак швидкого сходження.
Це символ життя, що прокидається, фокус пасивних еманацій Сатурна і керується Сатурном. А властивості знаку такі: енергія, незвичайні стійкість, завзятість, що дозволяють згодом досягти своєї мети, наполегливість. Тут багато можна чого ще говорити, але це тема великої лекції. Ми ж сьогодні коротко з вами хочемо розібратися з Козорогом, в даному випадку третя фаза, шістнадцяте та сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось чому ми хочемо розібратися саме з цими енергіями і зрозуміти, чому так важливо нам використовувати посіви насіння і вершків, і корінців. Отже, у нас в першу чергу ми розглянемо, нагадаємо про перші, перші, вони єдині п'ять божественних першоелементів, з яких створений матеріальний світ. Ось те, що ми з вами зараз бачимо, стіл, папір, все, що ми написали, в простір, в якому ми знаходимося, це все результат божественного проявлення першоелементів, і тут дуже багато варіантів, є дуже багато ще цікавих речей, але зараз ми з вами повинні згадати, що все, що ми хочемо бачити, в даному випадку ми бачимо у нас папір, аркуш, на якому щось написано. Якби не було аркушу, де б ми написали? Не могли б. І якщо не було б у нас елементів, які ми можемо використати, ми теж не змогли б передати цю інформацію. Отож нам надо, треба простір. Ось це простір. Спочатку в просторі тихо, спокійно, аж така тиша, що аж гудить. А далі починається творення Всевишнім. Створюється вітер. Дуже швидкий вітер дає можливість створити вогонь. А з цього вогню потім твориться вода, а з води земля. Як бачите, це в такому порядку все твориться у нас в матеріальному світі. Дуже просто пояснюю, тому що дуже цікаво це все розбиратися. Дуже гарна, гарний, гарне творення, акт творення, як його назвати, але дуже цікаво, от як, яким чином створювався світ. І ви вже трошечки знаєте це творення. Тепер дивимося далі. Фази місяця. Перша фаза – це стихія землі, друга фаза – стихія води, третя фаза – повітря, четверта фаза – вогонь. Як бачите, у нас тут є свої теж цікаві речі, це у нас місяць у цих фазах. І у нас позаду друга фаза, а зараз третя фаза, яка називається повітря. Після спаленого шляху місяця ця фаза вже буде стійкою і в ній будуть працювати енергії місяця.
Третя фаза – це чаша соми. Початок третьої фази, тобто після спаленого шляху місяця, всі боги починають пити чашу соми. Повна чаша, вона першу. Першу і другу фазу була наповнена. І тепер починається е, розтягнення цієї енергії, тобто хто е, що і для чого бере, але треба розуміти, що це дуже сома, дуже гарна енергія, гармонії, умиротворення, благополуччя, щастя. Оце все ця енергія. І всі хочуть її випити. І п'ють насіння, рослинки, тварини, люди, всі ми можемо використати цю енергію. Дуже цікава тема. А отже, йдемо далі до корінців та до вершків. Тепер повертаємося до козерогу. Це козерог у нас, це знак землі. Третя фаза – це повітря. Знак жовтого кольору, кольору зрілого врожаю. І дивіться, ось таку картиночку вам замалювала, щоб ви зрозуміли. І для себе в першу чергу це все розкладаю, щоб розуміти, чому ці процеси так у нас створюються. Ось дивіться, у нас період землі, так? От вона у нас тут, земля. Завершення творення за допомогою п'яти божественних першоелементів. Ми живемо на землі, енергія землі, козоріг у нас теж знак землі. Отже, дивіться, знак землі, козоріг після спаленого шляху місяця. Це земля, знак коріння. Використовуємо корінці. Але якраз місяць в цей час переходить в знак стихії повітря. Вітер. А вітер дає швидкість, і рослини зростають вверх. Тобто вони отримують із цієї чаші соми гарну таку позитивну енергію для зросту вверх. І тому ми використовуємо для посіву і посадки також рослини вершки. Вершки і корінці. Думаю, що ви тепер зрозуміли, зрозуміли, чому після спаленого шляху місяця ми використовуємо цей знак і для вершків, і для корінців. Саме шістнадцяте та сімнадцяте травня – це такі енергії. Але це не все. Давайте йдемо розбиратися, які саме рослини в цей час можна сіяти та саджати в дні Козерогу шістнадцятого-сімнадцятого травня. Отже, це у нас вершки в першу чергу, помідори, солодкий та гіркий перець, всі-всі зелені культури абсолютно, всі бобові культури, будь-яка капуста, будь-яка абсолютно, і капуста, які будуть зберігатися. Лікарські, зернові, до речі, зернові культури посіяні в цьому знаці і в цей період дадуть дуже гарне зерно з високим процентом клейковини.
Технічні культури дадуть теж гарний врожай тих культур, які ми посіємо, якщо хто посіє. І йдемо до корінців. Тепер можна висаджувати картоплю, моркву, буряк, редиску, редьку, дайкон, цибулю, часник, селеру та інші корінці. І в цей же час можна висаджувати садові рослини. Абсолютно всі садові рослини. Чаша соми повна, і вона дасть можливість створити козирогу гарний, гарну кореневу систему. А потім із цієї потужної кореневої системи виростуть потужні дерева, корчі, і вони будуть добре зростати і будуть здоровими. І потім ті, що повинні давати нам врожай, дадуть нам врожай. І не тільки нам, є рослини, які будуть давати врожай і птахам, і тваринам. Отже, всі садові рослини особливо дуже добрі, особливо дуже добрі результати, коли посадка ще й горіхів, різних горіхів, абсолютно. Кедри саме в цей час дуже добре висаджувати. Хвойні, будь-які хвойні рослини лісові, тобто всі-всі, і садові, і овочеві рослини, і корінці, і вершки, всі в цей час будуть посаджені і посіяні і дадуть гарний результат. Козоріг – знак стихії землі, це знак коріння. І не тільки коріння, ось повертаємося до цього знаку, до цього малюнку. Ми розказуємо про спалений шлях місяця, який завершується, і після нього ми в третій фазі використовуємо оцю повну чашу соми, цю енергію, яка дає, яка дає нам можливість отримати гарний результат. Ну що ж, давайте ще декілька агроприйомів, які ефективні в цей період. Це укорінення живців, це щеплення, поливи та підживлення будь-якими добривами. Отже, на вашій зараз, на вашому екрані ця картинка, це зібрана інформація, дуже просте, просте пояснення, як і що станеться і як воно все працює. Саме ми розбираємо шістнадцяте та сімнадцяте травня. Довго я думала, як вам давати теорію, але теорія далека від життя не дає результатів. Тому ми вибрали зараз поступово кожні дуже цікаві моменти. Далі ми будемо розбирати з вами. Тільки у нас буде можливість, ми будемо знову ж таки розбирати всі ці моменти для того, щоб ви запам'ятали. Запам'ятовуйте, будь ласка, занотовуйте, записуйте десь у щоденники, щоб ви знали, що коли вам краще робити.
І дуже важливо це запам'ятати, тому що буде такий час, коли не буде можливості зайти в інтернет, не буде, може, світла, ще якийсь момент, а у вас вже це в пам'яті є, і ви можете використати цю інформацію. Це повинно бути в кожній голові, в кожній людині, яка працює з землею. А майбутнє у нас саме з землею. Земля дає нам життя, дає рослини, дає харчування, дає оцей мир та спокій в душі, тому що вона відповідає за нас, а ми відповідаємо за нею. Ми єдине із землею. Ну що ж, я відповіла на багато питань, чому корінці та вершки у нас шістнадцяте та сімнадцяте травня. Гарний час. Бажаємо вам успіхів. І ще раз прошу, напишіть, чи добре я пояснила, чи зрозуміли ви те, що я вам пояснюю. Хочеться дуже, щоб ви це зрозуміли. Що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Щасти вам, гарних золотих днів і доброго врожаю вам від того, що ви посадите та посієте саме в ці дні шістнадцятого та сімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будемо розбирати інші варіанти інших фаз, і фаза на початку, фаза на, на, в кінці. Тут різні енергії і різні будуть результати. Все це ми будемо з вами розбирати на практиці. На все добре. Бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.